Всім привіт! З вами TarOdobro. Давайте подивимось таке питання, чого вам чекати з ним. Давайте подивимось, яка ситуація у вас наразі. Наразі у вас ситуація вибору. Можливо, ви обираєте бути з цим чоловіком чи не бути з цим чоловіком, ваша це людина чи не ваша, і ви вже наче йдете до якогось вибору, до якогось рішення, але трішки ще вам якось страшно. Ось така ситуація у вас. Тож, давайте дивитися, що вас чекає з ним. Загадайте свою людину, подумайте про нього. Або про неї. Ви знаєте, якісь сварки, обман, щось рухнуло між вами. Кожен, ви знаєте, кожен відстоює свої якісь позиції. Це чи вже зараз, чи буде. І знаєте, правдами і неправдами кожен хоче бути правим. Ніхто нікому не уступає. Що буде далі? Ну, ви знаєте, але кохання та прагнення бути разом, прагнення щось змінювати, щось робити. Ви знаєте, з часом може ваші відносини покращити, якщо над ними працювати. Може, щось банальне кажу, але карти так кажуть. Що ще вас цікаве таке чекає? Давайте запитаємо, що таке цікаве вас чекає? <laughs> Цікавий секс вас чекає. Дуже пристрасний. <laughs> Ой, це знаєте, як ці страсті, які там турецькі чи які. Зі скандалами, зі всім такі гарячі. Кохаю, ненавиджу, йди сюди, пішов вон. Ще один диявол. О, Боже. Ой. А ви все ж таки на виборі. А ви все ж таки в роздумах, чи все у вас гаразд з головою, чи треба щось міняти. Це такі відносини. О, будете вбирати головою, розумом. Зважите ваші всі за та проти. Почнете спочатку. Тому що ви обираєте себе, в першу чергу себе, або з цією людиною почнете спочатку, або з новою людиною. Буде новий початок. От ви, це ви, якщо жінка мене дивиться. В першу чергу обираєте себе. Та не розбрасуйте своїм ресурсом. Пам'ятайте, що ви така гарна у вас одна.